На початку війни дуже багато було людей, які готові були йти в нікуди. Зараз люди можуть обрати собі підрозділ, а у підсумку вони вже і не дуже йдуть. От що для тебе було найважче, і як ти думаєш, чому зараз склалася така ситуація?
Да. Ну, я думаю, що загвоздка в тому, що ми просто не розуміємо, що таке війна, поки не окажемося на полі бою. Це, ну, таке відрізняється від того, що уявляє людина, або подивилася там фільми, або все одно, от ти передивляєшся так, нинішні фільми про війну вже зняті там по факту, да, Да Вінчі, наприклад, там, ну теж ти не уявляєш, що таке взрыв, коли ти біля тебе не взірветься снаряд.
Під час повномасштабного.
Тобто це можна, ну, через звук ти ніколи не передаси цього ефекту.
Ну, тобто ми йшли, тому що ми навіть не уявляли, що на нас чекає, да?
Ну і до цього не підготуєшся.
До цього не підготуєшся.
Можна трошки там налаштуватися на те, що буде важко, да, там, тренуватися, але ніяк до цього не підготуєшся.